Двері торгової марки Rodos. Комплектація Line. Колір дуб шале графіт, дуже популярний в цьому році. От такий от стриманий геометричний малюночок на них. Лаконічна чорна фурнітура в заглибленнях. Ручки італійські торгової марки Ilavia. Толщина полотна складає вісім сантиметрів. На полотні йде два контури ущільнювачів. Внутрішня поверха у кольорі каштан. Просто розкішна структура дерева злегка сірому відтінку. Пасуватиме і до паркету, і до плитки на, на полу. Що треба сказати ще? Лутку ми маємо толщиною десять сантиметрів. Повністю вся металоконструкція зроблена з металу толщиною один і вісім міліметра. На лутці є антизрізи. Це такі класні штуки, які дозволяють вашому полотну висіти, навіть якщо хтось додумається збити їх з петель. Метал потовщено в місцях входу рігелів. Всі отвори акуратно оздоблені. Регульована притворна планка дозволяє відрегулювати, щоб було щільніше примикання вашої двері до лудочки. Це середній сегмент торгової марки Rodos, який показує себе дуже надійно і якісно.